Катерина Тішенська. Перший дощ. Шлюз Сіберії повільно відкривався, немов би розплющувались повіки гігантського ока. Гас, Шелбі та Кріс, готуючись до виходу, стояли в центрі. Терпляче чекали, коли око відкриється остаточно, випустить зі своїх надр. Мружачись від першого світла, яким Галара зустрічала немов хлібом та сіллю, Гас нарешті робить перший крок. Рішучий, омріяний, до стобіса жаданий крок. Йому не терпиться рушати швидше, відчути під собою не вібрації холодного металу, а твердість ґрунту. Скоріше висвободитися з нутра космольоту, що був їх домом кілька років, звільнитися, перерізати пуповину, щоби зробити перший самостійний вдих, справжній вдих. Вже тут, на Галарі, яка, можливо, дасть прихисток давно загубленим мандрівникам. Але скафандр сковує рухи, гальмує, заважає. Він нагадує панцир 300-річної черепахи. Гасе, фіксую критично швидке серцебиття та стрімке зростання тиску. Рекомендовано термінове повернення на корабель у медичний відсік. Звісно, бортовий комп'ютер відстежує стан перших гостей Галари. Ні, висадка триватиме. Коротко відрізає Гас. Він хоче відійти від космольоту якомога далі, роззирнутися, схопити більше подробиць. Чоловік нагадує стрімкого коханця, який, нехтуючи прелюдією, хоче одразу перейти до найцікавішого. Його напарники тримаються обабіч. Він відчуває їх збудження, яке домішується до його власного. Вони діють синергійно, злагоджено. Гас роздивляється навколо. Він вперше дивиться на Галару крізь прозорий візор, а так хоче дивитися по-справжньому. Перед ними щось на кшталт невеличкого лісу. Дивні дерева з фіолетовою корою ворушать довгим листям, яке більше нагадує живі ліани. Трава під ногами хрустка, соковита на вигляд. Довгими пурпурово-зеленими стеблями зміяться великі краплі роси, що скидаються на сльози.
Так знайомо, так чужо. Гас нахиляється та незграбно проводить по траві рукою, захищеною великою рукавицею. Роса виявляється густою, мов патока. Вона в'язкими краплями висить на білих пальцях. Гасу хочеться скуштувати її на смак. Підтверджена гравітація майже земного рівня. Білкові форми життя знаходяться на примітивному рівні розвитку. Мікробіологічний аналіз буде готовий за півгодини. Склад атмосфери збігається із земним на 94,8%. Тиск вищий на 100 кілопаскаль. Бортовий комп'ютер видає інформацію, яку Гас майже не чує. Він чує лишень, як стугонить кров у скронях, немов тривала підготовка до висадки виявилася геть марною. Гас підносить до очей навігаційний браслет. Наступної миті різко сіпається. Щось прозоро білясте розрізає візор навпіл. І ще раз, ще. Великі кришталеві краплі плямують шолом, поки він зачаровано дивиться на них з оборотної сторони прозорого скла. Вони наче стукають до нього. Агов, чи є хтось вдома? Гас підводить очі, вдивляється в темно-кобальтове небо. Хмар немає. Звідкіля ж дощ? Можливо, тут, на Галарі, природа його зовсім інша. Чоловік тягнеться до шолома. Швидко. Розстібає засувки під монотонний лемент бортового комп'ютера. Критично небезпечна ситуація. Критично небезпечна ситуація. Прямий контакт з непідтвердженим середовищем. Білий шолом тоне в незвично зеленій траві. Легені Гаса вибухають від п'янкого гірко-пряного повітря, яке наповнює його тіло, немов вода, що наповнює річище пересохлої річки. Він наче народжується знову. Гас більше не стримується. Його груди здригаються від ридань, в серці щось майже боляче щемить, чи то від спогадів, чи то від надій. Але це швидко мокріє. Не лише від дощу. Катерина Тішенська. Перший дощ. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля.
Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.